Всім привіт! Вітаю вас на каналі Те Саме Село. Сьогодні, ну, так як ви бачили, мабуть, вже мої короткі відео, гарно в нас вродили помідори. І сьогодні я хочу зайнятися їх заготівлею на зиму. Вчора вибрали 4 ящики, тому першим ділом приступаю до томатного соку. У нас є ось така м'ясорубочка Тефаль, ну, в плані соковижималки, а ми її ще не використовували. Але тут є ось така спеціальна насадка саме для томатів, для м'яких овочів, для м'яких фруктів. Ну, в основному вона, я наскільки зрозуміла, йде саме на томатний сік. Тому от зараз буду <laughs> перший раз пробувати, як воно працює, і будемо готувати сік на зиму. Свою рецептуру, якщо готую, я вам залишу в коментарях і також на екрані відео зможете побачити. Я ось вже почала нарізати помідорки, повибирала такі, які йдуть м'якші, з яких буде краще витиснути сок, а твердіші залишила, тому що ще хочу закрити ціленькими, замаринувати в баночки на зиму. І ще потрібно закрити кетчуп. Ми кожного року закриваємо дуже багато кетчупів, тому що у нас вони файно йдуть. Кетчуп, просто якийсь томатний соус, можна сказати. Ми використовуємо його і там при тушінні голубців, і в борщ, і до макарона, чи як якусь підливу, і просто так смачно поїсти. Загалом кетчупи стараємося не купувати. Коли є домашні помідори, то завжди закриваємо свої. Так що, не знаю, звичайно, все за сьогодні навряд чи встигну зробити. Хоча варто було б, поки вихідний, поробити все з помідорами. Ще у нас в планах там баклажани на зиму закрити. Ну, коротше, сьогодні у мене день закруток буде. Буду сьогодні цілий день щось варганити. Ось так помідори я нарізаю такими невеликими шматками, щоб воно мені пролізло якраз сюди, в цю м'ясорубку. Ну, буду пробувати, що ж. Так, ніби мисочки всі підставила. Буде трошки шумно.
Подивіться, як то гарно виходить. Перший раз пробую, мені дуже подобається. Гляньте, який класний сік виходить. Такий густенький, з м'якоттю, але немає шкірочок і немає, он, трішки якісь насінинки попали. Нічого страшного. А так взагалі навіть насіння немає, бачите? Ось звідси витікає вже сік, м'якоть, а сюди йдуть відходи. Шкірка, насіннячко, тобто все крупніше. Там стоїть фільтр, ситочко всередині. Клас, мені подобається. А колись раніше, як у нас не було цієї м'ясорубки, ми блендером там ручним перебивали, переминали, потім через марлю проціджували. Ціла морока була. Тепер он як це класно. Прогрес. І часу набагато менше займе. Все, нарешті закінчила виджимати наш сок. Майже півдня пішло, тому що м'ясорубка нагрівалася, треба було періодично виключати. Зараз покажу вам, скільки вийшло. Це ось останню миску, що виливаю. Це каструля на 20 літрів, а тут більше половина, ну, літр 15, думаю, точно буде. Ось такий от сок вийшов. Файний, густенький, з м'якоттю. Зараз йдемо варити. Все, сік ми поставили на газову плиту. У мене он якраз він уже починає закипати. Пінку, яка зверху утворюється, краще прибрати. І тим часом, поки томатний сік вариться, я туди, до речі, перед тим додала сіль з розрахунку 1 літра соку, 1 чайна ложка солі. Ви можете коригувати, хто як любить. Можна додавати менше солі, можна додавати більше солі. І ще додам для всякої впевненості в кінці трішки оцету. Хоча по рецепту цього не треба робити, тому що помідори мають свою кислоту. І тим часом стерилізую банки. Банки я стерилізую ось таким чином. У нас є така спеціальна, не знаю, як вона називається, штучка для стерилізації. Там кипить водичка, наверх наставляю банку, вона ось таким чином парою стерилізується. Після чого в стерилізовані банки кладу по одному лавровому листочку і декілька горошин перцю, можна різного. Я додаю духмяний і додаю перець чорний.
Наступну баночку стерилізуємо. Кришки просто проварила в кип'яточку для стерилізації. Сік готовий, баночки простерилізувалися і тепер наливаємо сік. До речі, вчора купили таку класну штуку. Я знаю, що багато хто користується, а ми ніколи не мали. А вчора побачили в супермаркеті і взяли. Дуже зручно. Ось так переливаємо наш сік в баночки. Я наливаю майже по самій вінці, щоб максимально менше повітря було в банці. І далі закатуємо ключиком. У нас такий ключ ще, мабуть, часів радянських, але він нас ніколи не підводив, дуже файно закручує. В одну сторону. Опа, потім трішки назад. І ще раз. Все, баночка закрита. Ще є банки з такими кришками. Тут просто вручну закручується. І ставимо сюди. У нас тут такий уголочок, на якому потім дуже люблять спати коти. Ми тут завжди укутуємо всю нашу консервацію, а коти думають, що то пічка для них. Ось такі от запаси сочку у нас будуть на зиму. Помідорки підстигнуть, то, можливо, ще будемо закривати. Файний, солоненький, те, що треба, з духмяним перчиком. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось і було корисне наше відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і не забудьте підписатися. Всім па-па, хороших консервацій і смачних рецептів вам!